Неймовірна кількість персонажей, розкритих у шедеврі світової літератури у книжці "Пригоди бравого вояки Швейка". Серед них слідчий Берніс. Я впевнений, що кожен з вас може пригадати таку людину на своїй роботі. Тож читаємо уривок про цього робітничка. Слідчий Берніс, розпусник і чарівний танцюрист, належав до світського товариства. Він тут страшенно нудьгував і писав німецькі вірші, призначені для дівочих альбомів, щоб завжди мати їх на похваті. Берніс був найважливішою складовою частиною всього апарату військового суду, бо в нього завжди накопичувалась маса невирішених справ і заплутаних протоколів, чим він викликав пошану всього складу військового суду на Градчанах. Ви розумієте, він був найважливішою частиною судового апарату. Чому? А тому, що він нічого не робив. А я ще додам, що такі люди, вони надзвичайно вміють скидувати всю провину на інших людей, на інших робітників. А саме мерзенне, що їм вірить керівництво. Що ж, читайте більше, а краще підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисні та красиві цитати. А ще більше цитат знайдете на телеграм-каналі "Цитач". Посилання у шапці, ну або десь знайдете поблизу.